Минулого тижня компанія Samsung провела в Києві масштабну прес-конференцію. На ній були представлені не один, не два нових гаджети, а цілі лінійки. Зокрема, тут були показані нові смартфони сімейства Galaxy S чотири. Ось вам Galaxy S чотири mini. За дизайном це зменшена копія відомого флагмана. Основна особливість – це трішки менший розмір екрану в чотири і три дюйми. Як і у великого брата, екран тут Super AMOLED типу, от тільки дещо нижча роздільна здатність. Начинка також доволі непогана. Двоядерний процесор, що працює на частоті один і сім гігагерц та півтора гігабайти оперативної пам'яті. Цей пристрій підійде для дівчат, а також для тих, хто не любить занадто великі смартфони. А от Galaxy S чотири Active розрахований на людей, які полюбляють дуже активний спосіб життя. Цей девайс захищений, пилюка, пісок та вода для цього гаджету не проблема. Більше того, його навіть можна тримати під водою на глибині до одного метра, і він там спокійно працюватиме. Взагалі-то ми би сказали, що цей смартфон ідеально підходить для літа. З ним ви зможете відзняти раніше недоступні речі – плескання в басейні, сплав гірською річкою чи якісь інші екстремні моменти вашого життя. І ось, зрештою, такий незвичний гаджет, як Galaxy S чотири Zoom. Це незвичний гібрид андроїдного смартфону та повноцінної цифрової фотокамери. Її розгорнутий тест ви подивитеся саме в цій програмі, тож особливо зупинятися тут не станемо. На Android компанія пересаджує навіть ті серії, які існують вже доволі давно, зокрема, системну камеру N X. Новий представник цієї лінійки також отримав повноцінну операційну систему Android версії чотири два два. Маємо тут матрицю на двадцять мегапікселів, подвійний автофокус і, звичайно ж, змінні об'єктиви, як основну фішку системних камер. Ще одна цікавинка – планшет ATIV Q. По-перше, він працює одразу на двох операційних системах – на Android та на Windows вісім. По-друге, цей планшет можна виставити одразу у чотири позиції. І по-третє, це планшет із екраном Q H D типу та роздільністю в три тисячі двісті на тисячу вісімсот пікселів, що можемо вважати абсолютним світовим рекордом. І це ще не все. Компанія заразом представила цілий ряд планшетів на Windows вісім, кожен з яких є в чомусь унікальним. Тож, як бачите, Samsung планує справжню навалу на український ринок. І чим вона закінчиться, ми дізнаємося вже дуже скоро, хоча спрогнозувати не так уже й важко.